Доброго дня, дітки! Сьогодні ми поговоримо про спортсменів. Спортсмени – це ті люди, які займаються певним видом спорту. І ми сьогодні дізнаємося не просто про спортсменів, а про олімпійських чемпіонів, тобто тих людей, тих спортсменів, які досягли найвищих висот у своєму виді спорту. А ще захистили честь українського прапора, прославили нашу Україну на міжнародній спортивній арені. Тож дивимось. Це Ольга Харлан. Вона із Миколаєва. Вона є олімпійською чемпіонкою із фехтування, а також заслуженим майстром спорту України. Перемагала у олімпіадах не один раз. Це Лілія Подкопаєва, українська гімнастка. Вона також є олімпійською чемпіонкою ігор у Атланті. Займається гімнастикою дуже давно, є заслуженим майстром спорту України та суддею. Це Оксана Баюл, українська фігуристка. Вона народилася у Дніпрі і займалася фігурним катанням і перемогла на зимових Олімпійських іграх. Це Яна Клочкова, вона українська плавчиня, а ще її називають «золотою рибкою України», адже вона не раз здобувала золото на Олімпійських іграх. Це Олег Верняєв, український гімнаст, який неодноразово здобував золото в Європі, а також на Олімпійських іграх. Це Юрій Чебан, український олімпійський чемпіон по греблі на каное. Він є заслуженим майстром спорту і неодноразово вигравав золото на Олімпійських іграх. Це Валентина Семеренко, яка займається біатлоном. Вона є чемпіонкою на Олімпійських іграх і не раз там здобувала золото. Чим також прославляла нашу рідну неньку Україну. Дітки, я сподіваюся, ви сьогодні трошки більше дізналися про українських олімпійських чемпіонів. Дякую вам за увагу. Наступного разу я вам розповім іще про українських видатних спортсменів.